Вітання, друзі! 1 вересня сьогодні і у нас, видно, з якою метою я вийшов на цей репортаж, це трохи засвітити сьогоднішню погоду. На жаль, камера трошки не слухається мене і погано наводиться різкість, тому ви мене вибачайте. Ось. Тим не менше, що вийде, то вийде. У нас тут такий погодний циклон, який я спочатку сплутав з обстрілом прикордоння, хоча в телеграм-каналі писали про те, що йдуть обстріли, але от тільки но буквально був такий спочатку потужна блискавка в тому районі, а після неї буквально через кілька секунд був потужний такий вибух, грім. От. Ну, кордон у нас, звісно, знаходиться з тієї сторони, тому з тої сторони явно, що рухався відповідний циклон. І він зараз рухається, і навіть у нас над містом проходить такий маленький дощик. Циклон рухається у нас з півдня, от. Але з цієї сторони у нас постійно відбуваються блискавки. На жаль, зараз день і камера не дуже ловить ці блискавки. Вони фактично над нами. От. Тобто циклон рухається зараз на північний, перепрошую, на захід. Я б сказав, північний захід, тому що з тієї сторони у нас сходить сонце, але циклон рухається трошки все ж таки на північний захід. Ось. Ну, як я і зазначив попередньо, що циклон рухається з півдня. От у нас зараз над Хімпромом, ви бачите, така вже дощова така невеличка хмара пішла знову. Не скажу, що дощу не було за містом, він був. І бачимо, тут навіть є зграї схвильованих птахів. Знову камера не фокусується, вибачайте. Ось вони там літають, але їх не дуже видно, на жаль.
На жаль, телефон у мене старий, тому вибачайте, що є. Але Samsung. До речі, доволі таки задоволений роботою Samsung, саме старих моделей, типу Galaxy. Ось, непогано працюють, доволі стабільно, на відміну від Androidів. У мене перший досвід з Samsung, я їм не довіряв. Постійно, коли хотів купити їх, мене відмовляли, тому що нібито там Samsungів зайвий контент, ну, мається на увазі меню Samsung. Але я скажу вам чесно, телефон працює дійсно непогано. У мене в руках зараз Samsung Galaxy, але він, ну, десь 2010-х, 13-х, мабуть, років. Такий скромненький телефон, але тим не менше він працює, ну, мені подобається його робота. Тобто з мого досвіду роботи з андроїдами переважно, от, я, ну, здивований, в принципі, роботою, надійною роботою саме Samsung. Але повертаємося до погоди. Я вже 4 хвилини наговорив. У нас зараз блискавки перемістилися чомусь на схід. От. І перемістилися на... І йде блискавка також із півдня, знову ж таки. От. Ну і над Хімпромом у нас там відбувається якась курява, і, здається, там іде потужний дощ. Да, і до нас вже доходить дощ.